Ознаки про проблеми з психікою. Раптові зміни в характері або звичках витрачати гроші. Можу підтвердити щодо звички витрачати гроші. Я без кінця купую різні речі, сподіваючись, що вони зроблять мене щасливим або принесуть радість, але цього ніколи не відбувається. Я не можу мотивувати себе на виконання простих домашніх справ, які я взагалі-то не проти робити, коли почуваюся добре. Я не хочу нікого бачити, я не хочу відповідати на телефонні дзвінки, я не хочу брати участь у жодних заходах. Я просто хочу, щоб час зупинився. Це я, коли у мене настають темні часи. Я хочу тільки їсти, спати і дивитися телевізор. Все інше мене вимотує або дратує. Я не хочу бачитися з друзями, не хочу ні з ким розмовляти. Взагалі нічого. Просто залиште мене в спокої. Коли тобі не хочеться жити, але й померти ти теж не хочеш. Просто бажаєш бути ніде, перебувати в темній порожнечі, не відчуваючи жодних емоцій. Якщо людина перестає виходити на контакт, один мій друг подякував мені за те, що я йому весь час дошкуляв, коли він переставав виходити на зв'язок. Це врятувало йому життя. У мене є звичка, щоразу, коли я згадую щось приємне про когось зі своїх друзів чи родичів, я шлю цій людині повідомлення з сердечком. При цьому я не чекаю від цієї людини нічого у відповідь і не планую якогось подальшого спілкування. Я вам скажу, людям це страшенно подобається. У більшості випадків я отримую у відповідь маленьке сердечко або смайлік. Іноді я таким чином підіймаю людям настрій на весь день. Часом ми справді потребуємо чогось подібного. Коли від людини тривалий час немає жодної звістки, а потім ти приходиш до неї, і її дім виглядає так, ніби ураган по ньому пройшовся. На жаль, високофункціональна депресія про себе не кричить, вона практично ніяк не видає себе. Ми просто приходимо додому і плачемо в душі кожен довбаний день, або ми просто постійно відчуваємо порожнечу. У кожного це проявляється по-різному. Коли людині перестають бути цікавими її захоплення. Саме ця ознака змусила мене задуматися про те, наскільки мені погано. Мені було до божевілля нудно, але незважаючи на те, що у мене багато улюблених захоплень, я не міг змусити себе робити щонебудь, окрім як сидіти в телефоні. У моєму випадку, коли у мене вдома розводиться бруд і бардак, скупчується посуд, брудна білизна валяється на підлозі, переповнюється відро для сміття. Зазвичай я щодня слідкую за всім цим, але інколи зі стану мого дому стає зрозуміло, що до мене підкрався депресивний період. Коли людина не відповідає на повідомлення або довше, ніж зазвичай відповідає на повідомлення, скасовує плани, ізолюється, додає у вазі, забиває на гігієну.
Я не виходжу зі своєї кімнати, окрім як на роботу або поїсти, і то я зазвичай чекаю, поки нікого не буде поруч, щоб я могла поїсти одна. Я працюю з дому, тож я тебе розумію. Я терпіти не можу ходити в офіс раз на рік. А коли я в такому стані, як зараз, я не дозволяю чоловікові дивитися на мене, коли я їм. Але іноді мені доводиться виходити зі своїх чотирьох стін. Днями я сиділа в ресторані одна і насолоджувалася їжею. Часом я можу бути для себе найкращою компанією. Я роблю тільки те, що мені потрібно робити. Прокидаюся, приймаю душ, іду на роботу, прибираю в домі, займаюся двором, вечеряю, приймаю душ, лягаю спати. У вихідні я просто лежу на дивані і нічого не роблю. Я не виношу суспільство. Одним із моїх улюблених хобі була риболовля, але тепер я не можу цим займатися. Куди б я не пішов, всюди люди, які не дотримуються жодного етикету. Коли людина надмірно багато спить, часто нехтуючи іншими обов'язками заради сну. Це дуже важлива ознака, і, як мені здається, її часто не помічають. Для мене і багатьох моїх близьких друзів надмірний сон – це ознака номер один, особливо коли він заважає жити. Зайві вибачення. Вам не потрібно 15 разів вибачатися перед людиною, яку ви просто злегка зачепили. На жаль, я якраз цим грішу. Коли людина відчуває потребу весь час щось робити в товаристві інших людей, типу хлопець чи дівчина, які ніколи не можуть залишатися вдома у вихідні. Раніше я звинувачувала себе за те, що витрачала даремно свої вихідні, сидячи вдома. Ще я дуже боялася говорити ні, тому погоджувалася на багато чого, чого насправді не хотіла робити, через що в підсумку вигорала. Багаторазова зміна роботи або стосунків, маніакальні шифровані повідомлення в соціальних мережах, раптові зміни в зовнішності або поведінці. Простіше просто позбутися акаунтів в соціальних мережах. Reddit корисний тим, що тут можна виговоритися, а ваші знайомі цього не побачать. Я не можу з'являтися на людях, не відчуваючи максимального рівня тривоги, не можу зосередитися, став запальним, схуд на 30 кілограм і більше не їм. Гігієна не постраждала, якщо не брати до уваги гоління. Я багато плачу ночами і колупаю нігті до такої міри, що кінчики пальців кровоточать. Ой, у мене купа зламаних і відколотих зубів. Поки що, на щастя, тих, яких особливо не видно. Але нещодавно, тиждень тому, я купила нові окуляри і викинула старі, розбиті, які я носила і ненавиділа останній рік. Я намагаюся вибратися.
З очевидних ознак – швидка втрата, набір ваги або подібні фізичні зміни, наприклад, неохайний зовнішній вигляд, погана гігієна тощо. Менш очевидні ознаки – людина стала спізнюватися частіше, ніж зазвичай, особливо вранці. Це вказує на надмірну сонливість. Друге – у неї постійна втома. Третє – часто випадає. Четверте – нічого не додає до розмови, просто слухає і киває в такт тому, що говорять інші. П'яте – говорить менше, ніж зазвичай. Шосте. З ним важко будувати плани. Він часто скасовує групові плани та йде першим. Сьоме. Налиті кров'ю очі, набрякле обличчя тощо. Все це вказує на те, що людина нещодавно плакала. Восьме. Панічні атаки. У мене трапилася одна на трасі. Я планував зганяти в невелику одноденну поїздку наодинці. У підсумку залишився розчарований. Але я спробую ще раз через кілька тижнів. Я реально засмучений, адже я дійсно хотів поїхати, але ця клята тривожність. Мій вчитель математики зазвичай приходив до школи в такому вигляді, ніби одягався під партою. Один ранок я не забуду ніколи. На ньому було два різних черевики – чорний і світло-коричневий, які до того ж були вдягнені неправильно. Лівий черевик на правій нозі, правий на лівій. Сорочка була наполовину заправлена, волосся скуйовджене, а на комірі пляма від якоїсь рідини. Знаєте, як він виправдав свій зовнішній вигляд? Сьогодні вранці я одягався в темряві, переплутав туфлі і випадково схопив брудну сорочку. Будучи підлітком, я подумав, що за нечепура, але подорослішавши, мені спало на думку, що він наймовірніше пережив важке розлучення і сприйняв це не найкращим чином. Я досі думаю про цього вчителя і задаюся питанням, що ж сталося насправді. Коли ти починаєш спати не тільки вночі, а й удень, щоб скіпнути цей день, решту часу залипаєш у телефоні. Якщо ти живеш із психічним розладом з раннього дитинства і з роками він непомітно прогресує, то ти просто не можеш до кінця зрозуміти, що є нормою, а що симптом. Ти не знаєш, де закінчується хвороба і починається твоя особистість, тому що під час дорослішання розлад впливав на кожен аспект твого життя. Зрештою, ти просто постійно почуваєшся неправильним і неповноцінним. Величезною ознакою самотності є те, наскільки людина вдячна за все. Хронічно самотнім людям бракує любові, вони мають дуже низьку самооцінку, тому якщо ви говорите їм щось приємне, вони відчувають, що про них дбають. Але що ще важливіше, вони почуваються людиною, про яку можна піклуватися. Я мало не розплакалася, коли читала про те, що хочеться закритися від усіх, лежати, щоб усі забули про моє існування. Я чомусь завжди намагаюся всіх розсмішити і сама на людях весела, але коли я приходжу додому, я не хочу відчувати емоцій, окрім як розплакатися від утоми і безсилля. Але якщо в мене щось сталося, всі одразу помічають, бо посмішки на моєму обличчі немає. Мій начальник тактовно помічає і дає мені роботу, яка мене Мінімально зіштовхує з покупцями і не питає ні слова, бо знає, що від будь-якого питання «Як ти?» я просто впаду в істерику. Так хочеться зайнятися бігом і вільний час присвячувати навчанню, адже це потрібно, бо я переїхала в іншу країну. Але я навіть рухатися після роботи не хочу. Усе тіло болить від незручного матраца, але бажання вставати від цього не з'являється. Я розумію, чому я не купую одяг, а тільки щось у дім для затишку, щоб сидіти вдома в комфорті. Мені не потрібна велика кількість одягу. Я не хочу виходити з дому. Якщо людина буквально приклеєна до телефону, у моєму випадку це ознака того, що я намагаюся відволіктися. А ще я несвідомо потираю за вухом, коли розмовляю по телефону, від чого шкіра в цих місцях починає лущитися. Це як коли ви колупаєте шкіру голови, але тільки за вухами. Я кажу своєму перукарю, що це екзема, щоб вона не вважала мене ненормальною. Що дивно, у мене гарне життя, я просто тюфячка, або, можливо, у мене є недіагностована нейровідмінність, одне з двох. Коли людина ні з того, ні з сього стає по-справжньому щедрою або поводиться зовсім по-іншому, завжди готова поспілкуватися, весела, купує всім подарунки або віддає речі, хоча раніше вона б так не вчинила і не була б такою. Якщо це не пов'язано з переїздом, то найімовірніше людина планує незабаром покинути цей світ, і вона таким чином прощається. Перше. Різке збільшення або зменшення ваги. Якщо ви бачите людину і думаєте, вона якось худла, то в цьому наймовірніше винен психічний, а не фізичний розлад. Друге. Різка зміна зовнішності. Людина поголилася налисо, перестав голитися, його борода виглядає неохайно, вона виглядає напруженою. Третє. Зміни в гігієні. Перестав чистити зуби. Ви помітили багато лупи у людини, яка зазвичай ретельно доглядає за собою? Четверте, планка гумору стала вищою. Людину складніше розсмішити, вона більше не жартує. Коротше кажучи, здорова людина завжди намагається бути зібраною, дотримується гігієни, гарно одягається, наполегливо працює над своїми цілями, спілкується з друзями та родиною. Людина може страждати всередині і не скочуватися повністю в депресію, але це не означає, що вона не страждає, і те, що вона відчуває всередині, буде так чи інакше проявлятися ззовні. Зазвичай у такі моменти у вас з'являється підозріле відчуття, що щось не так, але ви не знаєте, що саме. А все тому, що людина, з'являючись у суспільстві, одягає на себе маску, щоб приховати свої проблеми. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!